Триває 159-та доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. РФ продовжує обстрілювати українські міста ракетами. ЗСУ натомість щодня нищать склади боєприпасів, військову техніку та живі сили російської армії. Детальніше про переміщення ворожих сил та підготовку до чергового псевдореферендуму у сюжеті моєї колеги.
Біля Веселого.
За оперативною інформацією Генштабу ЗСУ, станом на ранок 1 серпня на південнобузькому напрямку війська РФ обстрілювали зі ствольної реактивної артилерії та танків райони кількох десятків населених пунктів.
Вів штурмові дії у напрямку Пісків.
Продовжують ведення повітряної розвідки. Відзначається посилення угрупування російських військ на Криворізькому напрямку.
На Бахмутському напрямку зафіксовано обстріли поблизу Берестового, Соледара, Бахмута, Костянтинівки, Веселої Долини, Зайцевого, Вершини, Кодеми, Семигір'я та Травневого. Ворог завдав авіаційного удару неподалік Кодеми. Намагався здійснити розвідку позицій наших військ в напрямку Яковлівки. Розвідувальна група противника знешкоджена.
Масованого ракетного обстрілу вночі 1 серпня зазнав Миколаїв. Окупанти зруйнували травмпункт міської лікарні. Ударною хвилею було пошкоджено 4 будівлі на території медзакладу та автотранспорт. Своєю чергою на Херсонщині в районі залізничної станції Брилівка ЗСУ знищили ешелон з військовою технікою, боєприпасами та військовими армії РФ. Також СБУ встановило всіх причетних до організації там псевдореферендуму.
За рахунок цього псевдоголосування рашисти сподіваються легітимізувати входження частини Південної України до складу Росії. Вони вже розробили концепцію підготовки до фейкового референдуму і визначили основні напрями роботи з прив'язками до дат. При цьому фінальна дата самого голосування поки не встановлена. За наявною інформацією, основну роль в організації та проведенні псевдореферендуму загарбники планують віддати прокремлівській організації «Волонтери за Росію».
Президент України Володимир Зеленський заявив, попри те, що Росія перекидає частину своїх сил зі сходу України в Херсонську та Запорізьку області, стратегічно в неї немає шансів перемогти у цій війні.
Зараз російська армія намагається посилити позиції в окупованих районах півдня нашої країни, збільшує активність на відповідних напрямках. Жоден з російських ударів не залишається без відповіді від наших військових і розвідників. Збройні сили України готові відповідати на будь-яку нову активність окупантів.
Проте досі зберігається загроза завдання ракетних ударів по військових об'єктах та об'єктах критичної інфраструктури на території України. В акваторії Чорного моря перебувають 6 носіїв крилатих ракет морського базування типу «Калібр». Юлія Стеранка, теми дня, ТВА.